Олеже, доброго вечора. Завершився турнір, який ви організували. Е, які у вас зараз емоції і думки про цей турнір, який вже завершився, на жаль?
Ну, е, <clears throat> чесно кажучи, е, я не очікував, що так швидко він пролетить. Е, рахуйте, що пройшло три місяці просто незамітно. Ми навіть не замітили, як в цих три місяці пролетіло цього чемпіонату і кубка. Е, турніром я дуже задоволений. Е, хороші отзиви від команд, від вболівальників. Зробили сьогодні, ви бачите, феєричне закриття фіналу, як фінал. Дякувати Божку, що нам сьогодні повезло. Е, ми виграли по міжматчевих пенальті. І емоції просто не передати, бо тому що футбол — це є емоція. Емоція гола, емоція забитого гола, емоція забит... відбитого в пенальті, ви бачили, які дало нам можливість виграти цей кубок. Тобто, так же само хочу всім подякувати вболівальникам, всім подякувати е, командам, які приймали участь в цьому нашому турнірі. Е, турнір був класний, всім дякую і теж задоволений. Е, дай Бог, в наступному буде така традиція, будемо продовжати і будемо ще цей, цей турнірчик ще робити. Там будемо бачити, чи на підтримку З С У, чи дай Бог, щоб війна закінчилася, чи може ще комусь на якусь допомогу.
Е,
Ну, я думаю, що турнір буде.
дякуємо вам і бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій справі.
Дякую вам.